Так, там уже закипів бульйон, зараз будемо засипати, бо у нас, у нас же хитрий борщ, сухий.
Борщ із засушених овочів починають готувати херсонки Олена та Юлія. Сьогодні вони вирішили частувати гостей таким борщем, який передають для військових на передову та для жителів півдня та сходу України. Варять його на м'ясній юшці.
Ось тут все, все висушене. Як бачите, бурячок, капуста, морква, цибулька.
Пакуночки із таким борщем, каже Юлія, почали виготовляти в липні дві тисячі двадцять другого року. Спершу жінка працювала сама, а шість місяців тому до неї приєдналися й інші жителі Херсонщини. Загалом волонтерам вдалося передати три тисячі мішечків військовим та цивільним. А це, каже Юлія, п'ятнадцять тисяч літрів борщу. Все, що потрібно, засипати інгредієнти у воду. двадцять хвилин і борщ готовий.
Вже зовсім не треба нічого не кришити, нічого. І бачите, я казала, що він буде густий. Я вам зараз покажу, бачите, картопелька, вона робить густоту, він, виходить, наваристий, виходить, борщик густенький.
Поки борщ готується, Олена лагодить закуски. До основної страви гостям фестивалю пропонуватимуть пампушки, сухарики та сало.
Будемо різати сальце до борщика, тому що, ну, який борщ без сала, так, український? Значить, це в нас буде, ріжемо тоненько сало, будемо його заправляти чесночком.
За сусіднім столом готують галицький борщ. Студент Бурштинського торговельно-економічного коледжу Євгеній Шульга помішує страву та розповідає, в чому її особливість.
Його фішка в тому, що він готується на е, буряковому квасі і нарізка овочів у нього різноманітна.
Поки бульйон готується на вогні, всі овочі для борщу середніми кубиками нарізає Назар.
З цим борщом ми наодинці, можна так сказати.
Чоловік готує полтавський борщ. Для нього заздалегідь приготував м'ясний бульйон, який варив чотири години, а також галушки та терте сало.
Борщ – це наша є особливість, і я думаю, від Закарпаття до Сходу всі їдять борщ, і всі його обожнюють. Так, він різний, але він є борщ. А в такий час, особливо тяжкий для нашого народу, я думаю, сила наша має бути в єдності, тому ми маємо всі об'єднатися, наварити багато борщу і пригостити всіх, хто сьогодні прийшов, смачним борщиком.
Першими готувати борщ завершують херсонки. Навколо казана збираються охочі скуштувати страву.
Будь ласка, не стидаємося, підходимо.
Далі відвідувачів фестивалю частують галицьким та полтавським борщем. Пригощаються національною стравою дорослі і діти. Скуштувати борщ Наталія Яневич сьогодні привела своїх вихованців – другокласників.
Ми прийшли своїм класом попробувати, скуштувати смачний борщик, яким, я думаю, діти, вам сподобався борщ?
Ну, я такий вдома не варю.
Але смачно?
Але смачно.
Мені дуже сподобався, він дуже смачний, але який, я не знаю. Херсонський.
Фестиваль «Щирий борщ» організували представники благодійного фонду «Рокада» за підтримки Агентства оон у справах біженців в Україні для того, щоб об'єднати громаду місцевих жителів та людей, які через повномасштабну війну змушені були переїхати на Прикарпаття, каже співорганізаторка дійства Оксана Бадецька-Костишин.
Борщ у нас не відбереш, так? Можуть у нас так само, як не відбереш нашу волю, нашу мову, наш запал до життя, так само їжу, страву у нас не відбереш. І тому ми вирішили, власне, що борщ, страва, знаєте, стіл, трапеза, він завжди об'єднує як сім'ю, так і народ.
Діана Коржук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.